Вітаю! Мене звати Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу розпочати тижневий влог, можливо, в'язовлог, як вийде. Незважаючи на те, що сьогодні вже вівторок, ну так склалося, я буду розпочинати своє відео. Я не знаю, скільки часу воно в мене затягнеться. Я планую не більше 2 тижнів, але, можливо, й менше. І розпочну, мабуть, я з того, що нарешті мої діти пішли в школу. Справа вся в тому, що 1 вересня у нас розпочалося трішки не так, як завжди. Наша школа була на ремонті, тому що коли село було в окупації, її розбомбили, частину школи розбомбили, і вона горіла. Тому її держава виділила кошти, там якийсь тендер, не буду вдаватись в дрібниці, тому що я, якщо чесно, не дуже й знаю. Але школа була на ремонті майже 2 роки, хоча обіцяли все зробити за рік. Діти навчалися в нас в минулому році в садочку, виділили територію для школи. Дуже було тісно, але все ж таки не онлайн, а офлайн. І нам обіцяли, що цього року школу нарешті вже відкриють і діти підуть до школи. Але, як завжди, не так склалося, як гадалося, тому з 1 вересня ми навчалися онлайн. Хочу сказати, що з першачками та ще й з двома це не дуже легко. Але ми справилися, я старалась як могла, чесно, намагалась їх не сварити, але було по-різному. Ми десь місяць ми вчилися онлайн, і потім все ж таки вирішили, що початкова школа знову ж таки піде до садочку, тому що, як ви зрозуміли, школу нам так і не відкрили. В зв'язку з цим в мене з'явилося трошки більше вільного часу. Не скажу, що його в мене досить багато, тому що завела дітей в школу, прийшла, хатні роботи, туди-сюди, <laughs> і немає вже коли щось робити. А сьогодні я вирішила все, всі справи відкладу і хочу розпочати знімати відео. Отож, я вам вже стільки наговорила, давайте до справи. В мене є зараз декілька проєктів. Одну готову роботу я завершила, мені залишилось туди пришити кармани, я вам покажу трішки пізніше. І зараз в мене є декілька проєктів, над якими я працюю, хочу їх пошвидше завершити, тому що я придбала новеньку пряжу і мені вже руки чешуться розпочати з цієї пряжі. І Можливо, навіть і через те я вирішила зняти відео, тому що так я буду більш відповідальніша і знатиму, що мені потрібно це завершити. Отож, перший мій проект досить вже на фінішному етапі і такий великий, як ви бачите. Я в'яжу це із пряжі букле в дві нитки. Я просто не пам'ятаю, який тут метраж, тому не буду вам казати. Але це напіввовна, букляшка ось така. Коли я її купувала, то продавець зазначив, що це кавовий колір. Але коли вона почала мені його розмотувати, виявилося, що це секційна пряжа. Ось така. Я вже не стала відмовлятися, думаю, нехай буде, до чогось воно долежить. От і долежала. Настали холоди, стало прохолодно, і я давно хотіла собі зв'язати сукню. І сукню я хотіла собі зв'язати з букле, тому вирішила, що от і настав цей час. І в мене вже, не знаю, влізе вам в екран чи не влізе, ось вона вже ось така. Рукава я вже відв'язала. Я в'яжу звичайний реглан зверху, тому що хочу, якщо мікрофон трішки шуршить, то вибачайте, я нікуди не можу його діти. Мені не дуже зручно. Я в'язала його звичайним регланом зверху, тому що я хочу вив'язати всю нитку. Вже зв'язала рукава, тут обробка в мене, я так думаю, що це кардна вовна, тому що вона дуже-дуже легко рветься. Ось вона. Десь у мене був моточок. Ось така, бачите? Тут, мабуть, 1500 метрів 100 грамам, бо я її склала в 6 ниток. Отож, мені залишилась уже довжина. Я вже на фінішній прямій, ось мені от стільки залишилося. І ось це вся нитка, що в мене є. У мене було два мотки, і це загалом було 600 грамів. Кожен моточок був по 300 грамів. Зараз мені ця сукня десь приблизно до коліна, і я розраховую, що вона буде, ну так, довгенька, за коліно трошки більше. Отож, хочу якнайшвидше дов'язати цей проект. А ще, знаєте, на початку осені я захворіла цією ниткою букле, вона мене захопила, хоча вона вже в нас в продажі давно, це не новинка, але чомусь тільки в цьому сезоні мені захотілося з неї в'язати. І ще мені підписниця прислала в подарунок дві бабінки букльованої пряжі, я вам показувала в минулих відео, і я вирішила, що настав час цієї пряжі, мені потрібно її вив'язати. Отож, Я також показувала вам ці проекти вже в минулому відео, але я так його і не завершила. Я відложила. А чому я відложила? Ось дивіться, цей вже кардиган, бомбер, він вже майже готовий. Сюди залишилось пришити тільки блискавку. А відложила я, згадала, я відложила його тому, що мені не подобаються рукава. Знаєте, чому не подобаються? Вони дуже тяжкі. Я тіло в'язала просто оцю нитку в два складення, і в мене вже було досить небагато пряжі, закінчувалося, і я вирішила, що рукава буду в'язати в одну нитку букле і додала дві нитки ангори. І це була моя помилка, мені потрібно було додати тільки одну нитку, тому що рукава досить тяжкі, і мені це не подобається. Я хотіла його розпустити, ну, розпустити рукава, прибрати одну нитку, я не знаю, чи в мене вийде його розділити, і перев'язати, тому я його й відложила. Отож, я хочу доробити цей кардиган, ну, не стільки кардиган, як якийсь невеличкий бомбер. І я відложила цей і розпочала тут же інший для Маргарити. Бо цей я в'язала для Максима. І для Маргарити я хотіла зв'язати такий самий. І ось на якому я етапі з Маргаритиним бомбером. Тут в мене вже... Так, почекайте, щоб я не погубила петлі. Ось. Ось так я вам покажу. В мене вже тут відв'язана спинка повністю. Я вже почала в'язати одну, здається, так. Одну почала планку в'язати, чи не почала? Почала. Ось оцю я почала в'язати планку. І чомусь я все закинула. Я чесно, я навіть не знаю, чому я його закинула. Але чомусь мені перехотілося його в'язати, і оці от недов'язи мене трошки нагнітають, і я хочу їх пошвидше закінчити, щоб розпочати нові проекти. А хочу я розпочати в'язати джемпер європейське плече, як воно там ще називається, японське плече. В мене вже була одна спроба в'язати цю модель, але мені не вдалося. Можливо, я взяла не ту пряжу, можливо, було не час, але чомусь в мене нічого не виходило. До речі, я ось цей светрик хотіла в'язати японським плечем, але, мабуть, що візерунок не підходить, або це до мене ще не дійшло, як його потрібно в'язати. Ну, загалом, я зв'язала його іншу модель і зараз хочу, от чомусь дуже сильно я загорілася в'язати це японське плече. Зараз я підшуковую якісь майстер-класи, пояснення. На жаль, дуже мало інформації українською мовою, або я не там дивлюся, де потрібно. І якщо ви знаєте якісь хороші майстер-класи українською мовою, будь ласка, напишіть мені, я буду вам дуже вдячна. І в мене є ось така нитка, я нещодавно її придбала, буквально на цьому тижні мені прийшла. Вона мені дуже подобається, така ніби як меланжева ниточка. Тут 250 метрів в 100 грамах, це в мене 23% меринос, 22% акрил, 5 поліамід і 250 метрів в 100 грамах. Я вже навіть відв'язала зразочок. Десь у мене тут він лежить. Ось, подивіться, який це класний чудовий зразочок. Він такий, ну, котенятко-котенятко, дуже мені подобається і хочу з цієї нитки зв'язати японське плече. Тому зараз я шукаю активно майстер-класи і в процесі пошуку намагаюся пошвидше закінчити свої недов'язи. Бо зазвичай я не люблю розмножувати свої недов'язи, вони мене давлять, я нервую, тому що треба і це дов'язати, і хочу щось нове в'язати, і наскладати цілу купу недов'язів, мені це не подобається. Отож я зараз швиденько планую дов'язати, вже, напевно, <laughs> десятий раз вам про це говорю, але... Тому сьогодні буду я в'язати свою сукню, і зараз в мене 10 година ранку, і побачимо, що я зв'яжу до вечора. І я буду кожен день вам звітувати, зранку буду показувати, що я розпочинаю в'язати, і увечері вже буду показувати вам свої просування. Сподіваюся, що я на півдороги не покину все і дойду до фінішу, і все зроблю так, як запланувала. Тому тримайте за мене кулачки, щоб моя нервова система не дала збій, тому що можливо все. І до наступного підключення.
Покажу вам цю сукню трішки поближче. Ось таких вона в мене вже розмірів.
Я в кінці вже не захотіла робити смужками, вирішила зробити ось такий меланж. На рукавах у мене тут також далі йде меланж з цієї сторони. І думаю, хай і понизу таке буде. Не знаю, можливо, це я неправильно зробила, бо якось воно мені вже й не дуже гарно виглядає. Але я його планую носити вдома, десь, можливо, під жилетку в магазин вибігти, то мені буде якраз нормально. Ось така вона в мене вже величезна. І я поставила ось тут маркер. Тут у мене початок ряду, а це повісила маркер. І буду починати в'язати далі. Отож, побачу, скільки я зможу за сьогодні пров'язати. І вам потім все, звичайно, покажу. Вітаю, дівчата! Сьогодні в мене вже середа і вже друга година дня. Я щойно завершила свою сукню. Чому я дуже рада, звичайно, що в мене є готова робота, залишилось кінчики сховати, попрати, а загалом вже вона в мене готова. Звичайно, я коли її приміряла, то можна було би довше робити. У мене ще залишились нитки, але вже як є. Я в ній, звичайно, такий ведмідь-ведмідь, але вона дуже тепла, мені вона подобається. І вже я дивлюся, можливо, б можна було би всю отаку меланжеву зробити. Ну, вже як є, неважливо. Я її в'язала для дому, буду ходити в ній вдома, хоча я так подивилася, що якщо сюди вчепити якийсь ремінь і вдягнути жилетку, або просто вдягнути жилетку під якісь ботинки, досить буде непогано виглядати. Ось така вона букляшечка. Вона, я не скажу, що вона колюча, досить приємна на дотик. Ось такі рукава, горловинка. Мені все подобається. Я робила її спочатку прямою, а потім тут трішки прибавки зробила по бокам. Напевно, 7 прибавок з кожної сторони, щоб вийшло трішки так ніби розширено. І вийшов такий невеличкий А-силует. Ось така вона ззаді. Я ж кажу, це така сукня не для вулиці, ну хіба що десь під щось накинути, щоб бистренько збігати в магазин. Тому одна готова робота в мене вже є. Тепер буду брати синій кардиган, також з букле, і працювати далі над ним. Побачу, що я до завтра зроблю. І все вам обов'язково покажу.
Халабудці лежить собі. Так, кайфує, висить. А ти сестру захотів трошки обрадувати. Такою халабудою тільки Знаємо три цвіта. А що то два глаза у мене один?
Ну що, сьогодні в мене вже четвер, і я показую вам свої чергові просування. Я взяла ось цей рожевий бомбер, тому що я не пам'ятаю, якими спицями в'язала синій, а на червоному спиці були. Тому я вирішила зробити червоний, а потім перейду вже до того синього, блакитного, ну, неважливо. І що я зробила? Повернись, Маргаритка. Я доробила скоси плеча, тому що в мене була вив'язана тільки спинка, і дов'язала планки з двох сторін і зшила плечові скоси. Ось так. Все ніби нормально. До речі, вона буде якраз в розмір, бо та блакитна для Макса, вона буде трішки великувата. Тепер зараз буду в'язати рукава, планки, і якщо пощастить, то сьогодні куплю блискавку і, можливо, навіть вшию. Не знаю, сьогодні, не сьогодні, але хочу дуже купити блискавку. Отож, отакі в мене на сьогодні просування. Що буде далі? Красиво?
Да.
Тобі подобається?
Да.
<laughs> А що буде далі, я покажу вам пізніше. Вітаю! Сьогодні знову моє чергове підключення, і це буде вже останнє підключення в цьому влозі. І що я хочу вам показати? Я хочу показати вам свою готову роботу. Я завершила цей бомбер для Макса. Ось такий він, подивіться. Пришила блискавку. Все чудово, мені все подобається. Рукава зробила резинкою 1 на 1 і закрила понизу голкою. Сюди понизу я вставила звичайну резинку, не таку тоненьку, а просто поширше, тому що низ виявився трішки заширокий, а я хотіла, щоб він ніби як призбирався на дитині, щоб можна було низ підвернути. Ось такий він дуже класний. І хочу вам показати і ще одну мою готову роботу. <laughs> Я і для Маргарити завершила такий бомбер. В цьому бомбері я врахувала всі моменти, які були в цьому блакитному. Тут я зробила поменшу горловинку, щоб ближче до шиї було, бо у цьому бомбері вона трішки завелика. Але мій Максим не любить, коли йому дуже давить в шию, тому для нього це якраз те, що потрібно.
Ось так виглядають два мої вироби. Тут трішки, я ось зараз дивлюсь на відео, трішки йде хвилями блискавка, але коли дитина одягає, нічого цього не видно. Тому мені нормально. Звичайно, це другий виріб, тому цей виріб трішки кращий. В'язала все точно так же, але, здається, я тут не зробила з однієї сторони підрізи, тому що просто не пам'ятала, що там я їх робила. Єдине, що хочу сказати, що цей бомбер я перев'язувала. Я все ж таки розпустила рукава і зробила додавання одну нитку цієї ангори. І так рукава набагато краще, вони більш повітряні, і сам виріб вийшов не занадто тяжкий. Тому я вважаю, що я молодець, я справилася з поставленою роботою. І в кінці цього відео я, звичайно, покажу вам, як виглядають ці вироби на дітях. Я думаю, що вам вони також сподобаються. Ну і на цьому я буду завершувати свій влог. Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Бережіть себе, будьте в безпеці. І до зустрічі на моєму каналі.